Це шедевр, це просто шедевр, який я заплював, поки кричав. Е, Витру, все витру, буде ідеально просто. Мудрість лідера, книга і не тільки книга, унікальна підставка, унікальніший футляр, лев, тому що лідер — це лев. Накладочка в е, що таке лідерство. Книга, книга ручної роботи з тисненням золотом, блінтовим тисненням по шкірі. Зріз книги, ну просто леопардовий, він шикарніший. Давайте заглянемо всередину. В книзі зібрані всі відомі впливові люди, які, в яких можна черпнути отого лідерства. Лідерами не стають, лідерству навчаються, і ви можете навчитись цієї книги. Це варіант подарунку, який запам'ятається, вас будуть завжди пам'ятати. А будучи в кабінеті, оця річ, вона не залишить без уваги ваших е, посетителів, які будуть до вас приходити. Запам'ятайте це сто відсотків. Сайт ексклюзив, у нас саме отакі товари. Ми на них спеціалізуємося. Переходьте, замовляйте, буде потреба в консультації, звертайтеся.